Милі друзі, ось це я вам хочу розказати таку розповідь, вона вже у мене давно е, крутилася в голові, і я вирішила вам розказати розповідь. Ця розповідь називається «Дві долі». Щаслива доля і нещаслива. І це не з тілесної точки зору, а з духовної точки зору. Яка людина жила без Бога і яка людина жила з Богом. Ось зараз я вам розкажу е, за, цо, за цих двох героїв. Ну, це з, з, з духовної точки, е, з тілесної точки це дуже щаслива доля, благословенна, а з духовної точки це дуже нещаслива доля. І це, знаєте, була така е, сім'я, дуже чудово жили, один одного кохали, потім вони одружилися, поєдналися, і вони жили в тілесних великих розкошах, вони мали все. А потім у них через три роки народилася дівчинка і народився хлопчик. Вони дуже-дуже жили в прекрасних умовах, і вони дуже чудово жили. Їм батьки нічого, як то сказати, не відказували, їм батьки давали все. У них було все, всіх дітей. Вони були дуже-дуже багаті. Вони їздили на кареті, куди вони хотіли, на всякі виступи. Їли, що хотіли, мали, що хотіли. Вони дуже благословенно жили. Ніколи не сумували, завжди раділи, і завжди їм це було добре. І, наприклад, цей хлопчик і дівчинка дуже раділи, і дуже їм було добре. Вони училися в престижній школі. В престижній школі вчилися, тобто гімназія. Поступили в університет. Дуже прекрасно вчилися, все, потім вони здобули роботу. Потім вони, як то сказати, на жаль, дівчинка була дуже хорошою, благословенною, вона досягнула п'ятнадцять років. І вона, знаєте, їздила на коні, і вона так, знаєте, з розгону їздила на коні, вона наскільки з розгону їхала на коні сильно, на поні. Така щаслива була, благословенна, і потім вона не втримала вуздечок, вона впала, і вона, на жаль, розбилася на смерть. Вона загинула.
А хлопчик е, за десь за п'ять років за нею молодший, бо він дуже плакав за своєю сестрою, він дуже її любив все. І дуже, як то сказати, було, ну, як вам сказати, плакати за нею. Він її дуже любив. Вони дуже дружили, не сварилися, все дуже дружніми були, нерозлучні. А потім цей хлопчик дуже сумував за нею, плакав. Потім з часом ця рана загоїлася, по собі забулося, але в душі не забулося. Потім через п'ять років він виростає, і ба, тато каже: не хочеш поні? Він каже: ні, не хочу. Я ніяких поні, бо на цьому поні розбилася моя сестра, я її дуже любив. Але потім з часом загоїлася рана, забулося. Проходить ще п'ять років, він вже досяг двадцять років. Потім він <clears throat> знаходить, знаєте, дуже заможної сім'ї, ще заможнішої, як вони сім'ї, сім'ї дуже заможно знаходить дівчину. Вона була щира, така добра, спокійна, вони зустрічаються, все. Потім вони одружилися, а потім через дев'ять місяців у них народжуються двійнята, діти народжуються. Потім вони тих дітей глядять, виховують, все, як вони там в доброму дусі виховують тих дітей. А потім, як вам сказати, вони, діти, які вони, вони стають татою, татом і мамою, потім вони дітей виховують у доброму дусі, діти стають добрими, хорошими, щирими, вічливими, святими, такими чистими, добрими дітьми душевними. Також діти виростають, стають дорослими, народжують дітей, і так, знаєте, йде по лінії земній. І вони потім стають татом і мамою, потім бабусями стають, прабабусями. І вони життя своє проводять без Бога, вони своє життя проводять в тимчасових розкошах. Їм так добре і благословенно. А потім, знаєте, пройшло це земне життя, як мить.
Вони вже дуже у похилому віці, до них приїжджають правонуки з подарунками всім, вітають їх, як принців і герцогів. Дуже до них гарно відносяться, дуже їх шанують. Але вони, на жаль, не мали співчуття і милосердя, і добра в своєму серці до простих і до бідних, і до прибідних людей. Вони лише робили добро свого круга, а іншим не робили. До них приходили за милостиню дуже бідні люди, вони не давали, перед ними закривали двері, поліцаїв визивали, щоб їх виводили. На жаль, в них співчуття і любові не було в душі до інших людей, дуже бідних. І вони прожили своє життя без Бога, без Божого благословення, вони прожили своє життя в земних і розкошах, прожили своє життя, як то сказати, в духовному, в духовному тимчасовому тлінному мирі. Вони прожили в тимчасових розкошах на цій землі. Потім вони, знаєте, стають старими дуже, потім вони вдумаються, а як би нам жити іначе? А ну, як, каже, іначе, може добрішими бути, ну, може і так. А вже на старості років вони почали добро робити біднішим людям. Все, але це не було достатньо. І до них стукає в двері один жебрак. І вони відкрили йому двері, йому дали милостиню, нагодували йому все. І він їм почав розказувати про Ісуса, про Бога. А вони сказали, ми не віримо в релігію і ми не хочемо про це все знати. Будь ласка, ми тобі дали, допомогли, будь ласка, вийди за двері, нам воно не треба. Ми без релігії прожили велике життя в розкоші, в великому багатстві, ми мали все. І, і надіюся, ми ще проживемо одне життя. А ребра каже, це недостатньо. Повірте в Ісуса Христа, в Сина Божого. І ви будете спасені, будете мати все. А вони сказали, ми не віримо в те все і вірити не хочемо. І вони сказали, будь ласка, допомогли ми тобі, закрий двері. І вони його відігнали і не прийняли Божу істину і Божу правду в своє серце. Вони ще все, милі друзі, не прийняли, але потім життя тимчасово закінчилося. Закінчилося тимчасове життя, як секунда. І вони лишають свої тіла, вони відходять у вічність. А потім вони побачили, що вони в другому світі, вони зустрічають ангелів. А ангели кажуть, Як ви своє, ви своє життя прожили в добрі, благослов-, благословення Бога на цій землі, ви прожили в земних тлінних розкошах, ви мали все, але ви не сприйняли Бога в своє серце. Ви не можете війти в Боже царство. Вони поч-, потім почали розказувати, що вони нікого не вбили, нікому злого поганого не зробили. Але, кажу, на жаль, вони записані в книгу життя. Відійдіть від мене. Я вас не знаю. А оцей герцог каже, а в мене п'ятнадцятилітня сестра в пеклі, в пеклі, вона не знала істини, вона, на жаль, в аду. І потім вони просили, щоб ангел їх записав книгу життя, але, на жаль, ангел книгу життя не записав. І потім двоє схватили, отам на місце їх дуже, отам на місце, як вам сказати, їх потягнуло в темне, в темне тунелі, а потім був огонь, були вічні муки, страждання, сльози. Вони потім плакали, заливалися сльозами, чому вони не від жебрака не взяли тієї Євангелії, тієї Біблії, не сприйняли слова істини в своє серце. Вони тепер дуже жаліли над тим, що вони цього не зробили, милі друзі. Вони цього не зробили, милі друзі, вони дуже жаліли. Але це було дуже-дуже пізно каятися в своїх гріхах, це було дуже пізно, вони попали в ад, в пекло попали. Вони своє земне життя прожили в розкоші, в багатстві, ні в чому не відказували, діти все мали, внуки все мали, правнуки все мали. І тоді Бог хотів достукатися до їхнього серця, і вони не сприйняли істини, вони, на жаль, попали в ад, всі люди, герцоги, вони попали в ад, вони там мучилися, плакали, заливалися сльозами, їх день і ніч були муки, вони тимчасово прожили в раю, але там були віки, на віки вічні були муки, страждання, сльози, болі, там було їм тяжко, там плакали, там заливалися сльозами, там день і ніч не мали спокою в аду. Вони прожили тимчасове життя на цій землі щасливе, але там у вічності вони обрели ад, скрегіт зубів і сльози. Якби вони сприйняли істину, вони були спасені. Але, на жаль, вони відкинули Бога, а Бог відкинув їх, коли вони своє життя залишили, своє життя, тіла залишили, життя їхнє закінчилося, вони попали, милі друзі, в ад, у дуже страшне місце, де нема покаяння, де нема спасення, там, де сльози, там, де болі, там, де муки, там, де не можна покаятися. Всі люди багаті попали в дуже страшне місце. Якби вони перед смертю Як то вам сказати, е, істину, своє серце, як вам сказати, сприйняли істину в своє серце, Ісуса Христа сприйняли своє серце, повірили в Нього, покаялися, Бог би їх прийняв на небо. А так, на жаль, вони попали в ад, в страшне місце. Адже Бог каже, хто повірить в мене, той спасеться. Вони не повірили та й загинули духовно. Вони на землі все мали, але там вони не мають нічого. Отаке їхній фатальний кінець аду. А тепер я вам, все буде друга частина за щасливого. Друга частина тепер вам розповім. Це буде перша частина, я вам розказала, а тепер я вам другу частину, вже в другому ролику вам зажену послухати цю розповідь. Як Бог хоче від нас, щоб ми тут жили е, як нещасні, але там вічно жили на небесах з Богом вовік. Отак я вам розкажу. З Богом добре, а без Бога, а без Бога дуже погано.